Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну дивіться, сьогодні без слів. Нарешті мої коники почали їсти з годівниці. Отакі справи, дивіться. Оце моя парочка. Так, майже 2 рочки їм вже. Нарешті зрозуміли, що треба годуватися от з цієї годівниці. Ну так, дивіться. Оце такі тваринки, так, ну, рідкі такі кадри, бо вони рідко показують себе. Дивіться, ну такі дуже прикольні тваринки, рибки. Дивіться, цак, і вже один відійшов. Ну, отак. Ну так, коли є можливість зняти оце чудо, дивіться, отак знімаю. Це моя парочка. Ну і голочки теж красиві, але коники це такі зірки мого акваріуму. Дивіться, оце парочка карибських райді жовтеньких. Оце папа з пузиком. Дивіться. І мамаша. Ну, такі справи, дивіться, кльові такі рибасики. Такий акваріум з кониками. Дуже кльова справа і, ну, дивіться, такі кадри, це просто шедевр. Дивіться, отак вони. Така закохана парочка. Ну, так, повезло мені, думаю, що з ними прикольні. Мені дуже подобається. Дивіться, оця моя парочка коників райді. Все, пішли спати, дивіться. Оце у них тут. Відпочивають отут, от вони люблять, коли десь можна зацепитися, зачепитися і хвостиками, і так, як мавпочки сидять тут на ліанах. Ну так. Ну, є ще корм, буду зараз кормити. Дивіться, отак мюзиси. Так що такі справи. Друзі, всім па-па, хорошої неділі, хорошого тижня. Па-па.